Новообраний предстоятель Православної церкви України Епіфаній обіцяє, що не буде жодних захоплень храмів Московського патріархату, а також наголошує на незалежності Православної церкви України, при тому, що і Константинополь, і українська влада відіграли велику роль у її створенні.
Доля храмів Московського патріархату.
Жодного захоплення храмів Української православної церкви Московського патріархату, про що не раз заявляли її представники, не буде, запевняє митрополит Київський і всієї України. Парафії, які добровільно захочуть стати частиною єдиної української церкви, на думку Епіфанія, мають бути прийняті. Однак без насильства або дій, які провокуватимуть у суспільстві нестабільність. Перехід має відбуватися виключно мирним шляхом, переконаний предстоятель Православної церкви України. За його словами, в Україні є чимало парафій Московського патріархату, які хотіли би перейти до єдиної православної церкви. І в кожній парафії є прихожани, які готові до такого переходу. На черзі виробити механізм, який би дозволив зробити це правильно.
Відносини із Константинополем.
Православна церква України буде самостійною структурою і не залежатиме від Константинополя, запевнив новий предстоятель. При тому, що саме Константинополь надасть томос новоствореній єдиній українській церкві. Константинопольський патріархат, за словами Епіфанія, як мати церква, сприяє і допомагає Українській православній церкві у створенні її структури. Однак після вручення томоса ПЦУ має залишитися самостійною, а з Константинополем підтримувати духовні відносини.
Незалежність від держави.
Нова українська церква буде незалежною також і від держави, пообіцяв митрополит. Така відокремленість церков та релігійних організацій прописана і в Конституції. Але у процесі створення помісної церкви українській владі не раз закидали втручання у церковні справи. Зокрема, оглядачі дорікали президенту за присутність і на об'єднавчому соборі, де оголосили про створення нової церкви та обрали її предстоятеля, і на сцені на Софійській площі у Києві під час представлення Епіфанія.
Перші кроки після Томосу.
Усі рішення щодо нової церкви, за словами її предстоятеля, будуть формуватися на основі норм статуту. Найперше завдання ПЦУ – створити керівні органи після отримання томоса 6 січня. На це, за прогнозами Епіфанія, знадобиться близько 2 місяців. До складу керівних структур увійдуть представники усіх церков, які створили єдину церкву.